Вчора на зустрічі онлайн у форматі контактної групи з питань оборони України «Рамштайн» міністр оборони Німеччини, Федеративної Республіки Німеччина Борис Пісторіус заявив, що Німеччина передає Україні дві повні системи ППО «Петріот». Перші пускові установки із цих систем вже прибули на українську територію. Заява зроблена вчора в ході Рамштайну, як вже було сказано. Окрім постійного постачання озброєнь і боєприпасів, Німеччина наразі передає Україні дві повні системи «Петріот» і перші пускові установки вже доставлені, наголосив міністр Пісторіус. Він подякував Норвегії за те, що вона покрила половину вартості цих комплексів. Норвегія виділила близько 7 мільярдів норвезьких крон, що становить майже 700 мільйонів доларів США для фінансування систем ППО для України. Дякуємо Норвегії, дякуємо Німеччині. Передача відбуватиметься в два етапи. На другому етапі, який розтягнеться до 3 місяців, Україна отримає решту складових із цих систем «Петріот». Це чудові новини, абсолютно. І знову ж таки дякуємо нашим європейським партнерам.